Якщо на вашій ділянці є проблеми з комарами, у нас для вас є готове рішення. Це супер класний препарат для прибудинкових територій. Ним можна обробляти дерева, кущі, газони. І він тримає захист 4 тижні, за умови, звичайно, сухої погоди. Також особливість цього препарату, що він містить тільки натуральні компоненти і має навіть такий легкий цитрусовий аромат. Використовувати його дуже просто. Ось сюди ви прикріплюєте шланг, вмикач ставите на позначку ON і просто під напором розпилюєте такий цей засіб, обробляєте територію. Ось такий. Така каністрочка 850 мл розрахована на 300 квадратних метрів території. Замовляйте на VSE ROSTE.